Головне, чого ми зібралися, було питання служби у справах дітей. Будь ласка, вас як головуючого, вже без голосування, бо більше повноваження до вашої діти, освіта, медицина. Наталія Івановна, будь ласка, дайте тоді. Юрій Петрович прибуде, ми обговоримо.
Так, <clears throat> шановні колеги, два питання винесено на наше позачергове засідання сесії. Перше питання про внесення змін до положення про службу в справах дітей Білицької селищної ради та затвердження його в новій редакції. Чесак Наталія Іванівна, будь ласка.
Так, положення було затверджено двадцять четвертого вересня двадцять четвертого року, але враховуючи те, що Кабінет, Кабінет міністрів України виніс постанову дев'ятого травня двадцять п'ятого року номер п'ятсот двадцять вісім, в якій внесено зміни до порядків, затверджених постановою К М У від двадцять четвертого вересня дві тисячі восьмого року номер вісімсот шістдесят шість та від восьмого жовтня дві тисячі восьмого року номер дев'ятсот п'ять. То є ця постанова Кабінету міністрів говорить про те, що районна вла-, військова, Полтавська районна військова адміністрація передає повноваження своєї служби у справах дітей на служби сільських та селищних рад. Тобто місцева селищна служба у справах дітей буде відповідати не тільки за опіку і піклування, а також за питання усиновлення дітей. Це буде і внутрішньосімейне усиновлення, і усиновлення, яке відбувається поза сім'єю. Е, значить, якщо потрібно, я давайте зміни зачитаю, але хочу попередити, що вони на одинадцяти листках.
Потрібно нам?
Е, так, ну, са-, самі зміни постанови. Але, е, до, які до положення зачитаю, які зміни до положення, і хочу також звернути увагу, що Полтавська обласна адміністрація на селищних голів розіслала листи, де зобов'язала їх передати уповноваження нам, прозвітувати, яким чином передати і, е, внести зміни.
Зміни, які до положення.
І до одинадцятого червня отримати особові справи у, е, Полтавській районній адміністрації у службі у справах дітей. Так, в самому положенні, е, ці зміни, які у нас відбулися, е, зміни невеликі, просто велика, великий участок добавленої роботи. Тобто там, де звучали слова, що вести о-, облік дітей, які підлягають опіці і піклуванню, тепер ще буде мова йти, йти про те, що вести облік дітей, із, які є під, на обліку усиновлення, вести кандидатів Тих, що стоять на обліку усиновлення, вести цей облік також. Перевіряти умови проживання цих дітей. Також там буде використ-, цільове використання коштів на цих дітей і деякі питання. В нас, в нашому положенню від двадцять четвертого нуль дев'ятого двадцять четвертого року номер шість безпосередньо вноситься зміна у пункт дев'ятнадцять, це консультування громадян, які виявили бажання усиновлювати дитину, обстеження умов їхнього проживання, організація знайомства дитини з кандидатами з усиновлювачі, прийомними батьками та батьками-вихователями, встановлення контакту між цими, збір та подання до служби у справах дітей відповідної обласної державної адміністрації документів, які підтверджують наявність правових підстав для усиновлення дітей, а також документів, необхідних для влаштування дітей до прийомної сім'ї, дитячого будинку сімейного типу. Тобто, враховуючи те, що раніше ми ці документи направляли у службу у справах дітей Полтавської районної адміністрації для того, щоб вони зводили якісь звіти там, переглядали ці документи і направляли аж потім у обласну адміністрацію. Тепер ми вже будемо напряму це робити і передавати звіти, інформацію, надавати направлення на знайомство з дитиною, ну, проходитиме знайомства з нашою участю, суди по усиновленню, це також буде питання нашої компетенції. Також у цьому підпункті внесено зміни обстеження житлово-побутових умов потенційних опікунів та опіклувальників, а також додається слово усиновлювачі. Також у положенні, у положенні є зміни у цьому ж пункту, ну, підготовка документів до суду в разі виявлення в людини бажання усиновити дитину і таким чином захист прав та інтересів дитини, щоб діти нашої громади всі зростали у сімейних формах виховання. Тобто в нас поза сімейними формами виховання на даний момент дітей і немає. Значить, і про цих також ми маємо турбуватися. Так, ну і будуть зміни в одинадцятому пункті положення щодо штатної чисельності працівників служби, які будуть забезпечувати провадження діяльності з усиновлення, установлюватися в межах граничної чисельності працівників не менше ніж дві особи з розрахунку один працівник на п'ятдесят дітей, які перебувають у такій службі на обліку дітей, що можуть бути усиновлені. Поки що на даний момент кількість цих особових справ я до четверга не буду знати. У четвер, коли буду, буде передача особових справ, мене поставили в графік, перші ми отримаємо ці особові справи, надіюся, якщо нічого нам не перешкодить. Ми будемо знати загальну кількість тих дітей, які будуть у нас перебувати на обліку усиновлення.
Ту кількість особових справ, які ми будемо вести, і ту кількість ну, на даний момент кандидатів, які мають бажання усиновити дитину. Бо я знаю, що такі кандидати в нашій громаді є, дякуючи нашим зусиллям всіхнім, і будемо продовжувати цю роботу. Через те, що навіть за нашого часу, за часу роботи нашої служби, ну, такі процеси відбувалися, але спільно із службою у справах дітей Полтавської адміністрації. Тепер будемо ці повноваження виконувати саме. Про чисельну кількість будемо говорити тоді, наскільки наш штат збільшиться в службі у справах дітей, як матимемо на руках особові справи. Запитання, давайте я буду запитаннями відповідати на
Кого які питання до Наталії Іванівни? Немає. На сесію?
На сесію.
Так, за, проти, одноголосно. І друге питання про передачу комунального майна в оперативне управління «Старт» доповідає Яна Миколаївна.
Проект рішення звучить наступним чином: передати комунальне майно Білицької селищної ради в оперативне управління підприємства комунальної служби «Старт», директор Володимир Саєнко, а саме нежитлову будівлю загальною площею сто сорок чотири і вісім метрів квадратних, що знаходиться за адресою вулиця Василя Костенка, будинок десять А, селище Білики, Полтавський район, Полтавська область.
Що це за приміщення?
Це де, м,
Можна, можна, <clears throat> шановні депутати, доброго дня. Це приміщення для біличан, ті, хто знає, це частина бувшої поліклініки, там, де газова служба у нас розміщається в Біликах.
газовий.
А друга частина, вона б, його використовував ФОП, колись орендував, потім ФОП виїхав, двері відтіля знялися, почали там е, перебувати невідомі особи. Приміщення у нас було на балансі, ми привели зараз його до ладу, вставлені двері, е, дякуючи вам, побілено, воно використовуватиметься як складське або допоміжне приміщення комунального підприємства «Старт». Територія буде е, викошуватися, облагоражуватися, тим більше там частина є установка, е, там каналізаційна насосна станція рядом поруч знаходиться, і вже там старта в частині приміщення є е, обладнання, яке керує цією каналізаційною насосною станцією. Ну, тобто, і щоб ця частина не пустувала, криша, перекриття железобетонні, е, приміщення з такою площею, як ви чули, в центрі Біликів. Ну, тільки
На сесію за, проти, одноголосно.
Переходимо до відкриття сесії без перерви.
Дякую.
Все, будь ласка.
Що це на своєму місці?